Вже полетів молік на plant. Тут Джейм. Джейм на прийомці повинен вбивати. Фліт вбиває, біт розмінює. А тут Фліт помиляється, Вандерфул розмінює, Алексібі чекає спину.
Виходи на базу Б не лише у Spirit Vitality, а й у Наві на височайшому рівні. Намагається там щось зробити Електронік, але Норберта вже спалили, вже відігнали. чотири в два на бомбі.
Дуже непоганий пістолетний раунд. Вірвалися в смачок просто на столевих. Ой, біт, що ставить молодий? Сюди.
Намагався відійти на сейв вже Електронік, але не відпустили.
О, розумій, Наві!
Наві, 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 скандують.
Туди його!
На пленті нікого, Фейм лише з хелпи. Вбиває фармілку, але це не важливо. З бомбою Джель пройшов. Опа!
Нормальний трифату, Вандерфул підловив Норберта на стяжечці з коннектора. Зараз ще й Джейм помирає, біт, дочекався. Встановлюється вибухівка на пленті. Джелім, іме в камері. Повинен вбивати, вбиває Фейма. Електронік на розміні, але Вандерфул криє ще вибухівку.
Ну, я думаю, тут вже потрібно відходити, Електронік.
<laughs> Всім вітаннячка, шановні, всім вітання, хто слухає, хто дивиться. Жель йде до Фліта, помічає і вбиває його!
Сюди! Entry kill для команди Наві по Олексі, немає інфи. Double kill від Наві і лише Джейм один на Б. Завіков, куди дивитись, куди стріляти?
Все, Жель просто закриває в соло цей B-plant! Як це відбулось?
Наві! Домінація, п'ятий раунд поспіль від них.
Це дуже сильно. Поки що іме.
Електронік, Фейм двох і біт не дає сейвити. Заганяють, заганяють по мапі, вже шукають дуже активно.
Іде далі в кон, займає, а там зараз буде reveal смака, і він вбиває Фліта! Який entry frag! Знову! По Фліту. Норберт залишається одним, його вбиває іме, зараз smoke в temple, і все, це easy раунд, а вони вже йдуть сейвити! Та як?
Не встигли, не встигли ще на сервер.
Smoke ревілився, він це розумів. Ну, таке щось. Але паузи, скоріше за все, зараз від ВП не буде, так як вона ось-ось е, вже була.
Якщо у команди щось вийшло, вони такі, ага, тепер інша тактика, тепер там на А, тепер туди-сюди. А це не потрібно робити. Або з мідла, оп-оп-оп, double kill, агресія від ВП зустрічається, знешкоджується і вже п'ять в три Наві.
Ну слухай, тут ще два А, можна програти це. Джель він з одної вирубає! Фейм! Залишається останнім, але чи є по ньому інформація? Ну, по ідеї, повинні розуміти, що Фейм е, грає під А-плентом. І та, вони це розуміють, вони забрали вибухівку, рухаються на базу Б. Джель при цьому закриває з-під дев'яточки. Full ідеал. Фейм буде намагатися сейвити снайперську гвинтівку для Джейма, але я не впевнений, що вона їм допоможе. Фейм ще й рухається до Джеймчика. Nice! Сюди!
Назад відійшов, вони, можливо, байтять на агресію, і це вдала була ідея. Біт, ну ще одна куля, просто ще одна куля потрібна. Мінус раз, мінус два! Оце highlight, оце біт, біт!
Як вони це роблять? Джейм на мідлі чекає, Алексібі помирає від Фліта, але ситуація все одно непогана. Іме тут перекриває весь кислород з мідлу, ніхто... Та вони не йдуть навіть, вони сейвлять знову!
Це котрий раунд вже третій, напевно.
Та це вся половина, <laughs> насправді, мені здається.
<laughs>
А, спроба засейвити або вдала, або не вдала. Якось так у нас закінчуються раунди.
Іме. Іме треба перестрілювати. Є, є kill по Норберту. І треба затискати, треба просто разом затискати зараз е, Фліта та Джейма. Іме дає інформацію по цим обом гравцям. Непогано, хаєшка повинна бути. М-м, нікого не заділа. Непогано, але тімейти, тімейти вже підтягуються. Вандерфул разом з Іме. Будуть рухатись на Джейма. Джейм. Зараз головне не відкиснути по одному. Вбивають! Вбивають Джейма, нормально. І Ластецький. Ластецький Фліт. Так. Чи буде розмін? Фліт. Фліт вбиває двох! А команді. Біт в мейні. Зараз може знайти entry. Ні, все ж таки Джейм. Це, мені здається, взагалі перше entry для команди ВП, але Іме розмінює Норберта, той знову ж таки помиляється. Фліт пікає коннектор, розмінює свого тіммейта. І всі вбиває Іме!
Ой-ой. Джель на позиції нормально, два в три ще можна виграти. На plant виходять. Вандерфул, у нього бомба. О, може Фейма вбити зараз?
Ну, Фейма буде ідеально. Треба щось з ним зробити, бо ситуація два в три максимально складна. Вандерфул з авіком, але є молік та снайперська гвинтівка. Джель не дочекав кон. Зараз буде такий прикрий таймінг, можливо.
Ну, не зрозуміло, в якому таймінгу ВП підуть, тому що Фейм щось взагалі не рухається.
Ну, Фейм зупинився.
Класна запальна.
Ну, ну та. Так, Фейм зараз він, ну він наче... Вандерфул, є перший kill по Джейму, нормально.
Вандерфул! Вандерфул! Вандерфул!
Мені подобається, я дивлюсь просто на мінімапу, а він туди-сюди, туди-сюди по теспауну.
Ну, все-таки на Бен зараз, сподіваюся, вийти Наві. Вандерфул! Entry kill! Падає Норберт. На пленті залишається лише один гравець, це Фліт. Підтягується Біт!
Біт? Ну як же без шансів?
п'ять в три. Просто без шан...
Ой-ой-ой.
ну, нуль, нуль шансиків для ВП.
Вандерфул, молік на платформу на Бесайді. Ой-ой-ой, Іме проштрафив дуже сильно, Фліта, і тут залишається Електронік, котрий помирає без фрагу.
Наші шановні модератори вже його відправили. І прямо зараз е- підтримуємо Наві і підтримуємо ЗСУ. Всі разом.
Обов'язково, обов'язково. Хто там на вочпаті, зараз можна за цю перемогу на Анубісі просто на одинадцять нуль, ну це щось сильне. Ми такого ніколи в житті від Наві не бачили. Хоч, хоч якось же намагаються взяти цей раунд, то Алексій Бобчик просто повзе. Отримав флешку в обличчя, Електронік вбиває.
Ой-ой-ой. А він в блайнді! А розмін? Розмін присутній.
Тут ще й Фейм, Фейм вбиває Вандерфула. Неприємний початок раунду. Все ж таки три middle спрацювала агресія. Але можна, можна ще дограти. Джель займає коннектор, Іме допомагає йому з бемейну. Норберт! Перший kill! Сюди!
<laughs>
<laughs> Просто перший! Nice! Фейм!
Так, два в чотири, два в три, один залишається біт проти всіх. Потрібно робити ace. За хвилину часу. Бомба у нього є.
Ну тут, та, часу багато і можна відіграти насправді дуже повільно, похолдити, збити таймінги, можливо, якусь помилку опонентів почекати.
Інфа.
Хоча е, якось тут не намагаються ВП рухатись, особливо тільки Фліт там middle віджимає. Норберт другий kill. Ой-ой-ой. Там Фейм, Фліт і Джейм, вони просто падають в коннектор, а там єдиний іме, все на ньому тримається.
Треба ультувати прямо зараз. Іме! Перший хедшот!
Сюди. Іме. Можливо, другого встановлюється вибухівка Флітом. Іме, іме, треба вбивати double kill!
Що коїться, Іме, це фантастика, Алексі!
Непогано. Алексі!
І це знов хайлайти, як же Наві розвалюють, просто кожен гравець Наві викладається на сто відсотків. Норберт останній, туди його, туди!
Я пірнаємо в смачок. А, ні, йдуть в temple поки що. Тут іме. Іме зараз буде важливо зробити як мінімум один фраг. Не робить його, Фліт перестрілює і будуть рухатись на базу. Я таке бачив тільки від команди Наві в їх виконанні, як вони за напад ходили через middle і підловлювали таким чином команду ВП. Біт перестрілює Електроніка, котрий намагався його там, ну чи загнати, чи просто там ходив на, е, та шукав фраги, але не вдалося. чотири в чотири. Непогані девайси сейвляться, ем пе дев'ять, ікс ем, два кольта, там для іме, я думаю, щось також знайдеться у біта.
Мінус сорок три.
<laughs> ікс ем так не працює, на жаль.
<laughs>
На жаль.
Ну, влучив, влучив, але не вбив. Детонує бомба. І ось тут цікаво, Джель побачив траєкторію гранати, розуміє, де саме Електронік виходить. А дуель буде?
Електронік?
Буде дуель! Double kill!
Його не розміняли!
А як його не вбили?
Нормально.
Я думав, він, він ще другого б'є.
Та, ну Фліт там просто дуже маленький піксель його бачив. Фліт п'ятдесят чотири хелспойнти залишаються, його ще хтось проштрафив виходить.
Алекс... Ой, він побачив! Він всіх побачив.
Олексібі, треба пристрілювати Фліта. Нормально! Є!
Сюди, сюди! п'ять в три ситуація.
Молічок прилітає там. Норберт. Норберт влучає в голову двом гравцям.
Вбити, вбити його! Заганяй!
Нормально, і з текнайном! Сюди. Так, з кольтом Фейм, Фейм, double kill, ні! Два в три, два червоних у Наві.
Нормально, нормально, є інфа, що вони під базою Б. Часу двадцять секунд. Фейм намагається вийти. Ой-ой-ой! Вбив червоного.
Так, ну треба якось е, Джельчику на один фраг розкручувати. Джей вже займає плен, буде дочекувати його. Та, та, дочекує, Фейм його добиває. Один в два біт. У нього МПшечка вривається, поки ставиться бомба.
Непогано, непогано, вісімнадцять куль ще залишається. Біт! Ай, nice try, nice try.
Було б... Електронік відходить. Тут вже пішов вихід на плент.
Знайшов, знайшов!
Та! Він помітив навіть його! Відпускають, відпускають.
А там бомба ставиться п'ять п'ять.
А іме віддав Б. Джель. Джель добив електроніка, що важливо. Нормально.
Буде retake чи все ж таки save? Наче потрібно йти на retake п'ять чотири.
Так, і ти у Вандерфула єдиного, що по гранатам, дві хаєшки, дві флешки. Ну так собі насправді, смачка тут е, вкрай не вистачає, але можна спробувати зачепитись за фраги, і потім вже буде неважливо, чи є у тебе smoke. Фліт зараз на дефолті, йому прилітає флешка в обличчя, Норберт також отримав флешку, Фліт, перший kill по Алексі Бі, Норберт також прикриває Джейм, вбиває Вандерфула, Фліт, double!
Ай-яй-яй, все ж таки не зачепили з Наві, всі були з однієї позиції.
Ну і тут лише exit фраги залишається робити біту. Бачить першого, вбиває, Норберт неподалік і вбити після... Оу! <laughs> Після бомби, <laughs> але Норберт...
Він сам вбився, сам вбився. Тут Фейм. У Фейму, по ідеї, є інформація, бо він степнув. Фейм.
О, біт, біт.
Йому флешка від Джейма, флешка залітає. Біт відвернувся і вбиває Фейма! Нормально.
Як же сильно відіграв біт. Імен. Так, дає інформацію своїм тімейтам. А куди вони? Наві на побігли, Наві на побігли.
Що за ротація?
Іме! Іме, будь ласка!
Іме. Ні, перший kill не дається Алексібі. Соло на Б-пленті, треба вбивати першого. Вбиває Електроніка, можливо, ще. Можливо, Джейма.
Так, Джель повертається, Вандерфул повертається. Встигли, встигли, встигли Наві!
Джельчик, Джель вривається, Фліт його вбиває, Вандерфул.
Вандерфул, Вандерфул!
Крута позиція, вбиває на тринадцять і вбиває другого.
Сюди! Сюди!
Nice! Defuse! тринадцять п'ять!
Зараз в виконанні команди Наві в п'ятьох вихід на базу А. Розвійка смока не допомагає Джейму. Ну і тепер потрібно просто встановити бомбу.
Нічому не вчаться ВП після Нобісу і так далі віддають просто пленти. Ну що ж, побачимо, як зараз ВП будуть ретейкати. Тут флешка і чотири КТ. А там якраз знаходяться гравці Наві, пішов риф. Іме, Іме помирає разом з бітом. три в п'ять.
три п'ять потрібно тягнути цю ситуацію. Вандерфул на позиції, Джель залітає в плент. Влучання по Джелю.
Ой-ой-ой, Вандерфул!
Туди! Туди! Вандерфул!
І ще одного! Давай четвертого!
Заганяй, заганяй! Нема куль, нема куль.
Юсп, Юсп нормально.
<laughs> Нормально.
Та все, Фліт вже не розуміє, що, як ви померли? Нормально, Вандерфул, ой-ой-ой. Фліт, по Джелю є kill.
Ну, бомба, бомба стоїть.
Є kill по Вандерфулу, яка по...
Нормально, ну він не встигне, він не встигне.
Три хп.
Капітанський клач!
Треба добити.
А де він?
Алексібі, давай!
Еть. <laughs> Мінус десять на сервері, але Наві виграють цей раунд.
Ай-яй-яй. На шорти, вже сплітять Б-плен. Тут Норберт дає kill по біту, дуже сильна стрільба від нього. І зараз треба розмінятися. Нормально, Алексібі в смачок. Сюди. Джеймс зі скаутом. Ну тут можна сейвити вже.
Та все, все, все. Куди? Назад. Другий раунд для команди Наві. Саме так, саме так.
Нормально. Головне, що не помер, бо там насправді ситуація була неприємна, та був гравець е, на балконі.
А це що таке?
Ой-ой-ой, іме! Електронік просто на скіті! Куди? Куди зібрався, молодий?
Це скрімер, скрімер вилітає.
<laughs>
двадцять п'ятий кадр.
Тут Молі в коні від, е, відганяє іме гравців ближче на stairs, туди в jungle, і вже ротація від команди Virtus Pro ближче до бази Б в Kitchen. При цьому Наві, Наві вже виходять.
На базі Б наразі нікого нема, але Фліт Джейм неподалік. Влучають по Джелю. А тут хто у нас?
Іме. Так, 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 так!
Містер Люркер!
Іме! Triple kill! Давай, іме! Раз! Є другий! Нормально, нормально. Там Вандерфул одного просто вкрав, але якось Фейму. У Алексій Бі дуже часто тут проблеми в цій позиції. Побачимо, як зараз буде відбуватися. Та Фейм помер, е, вбиває Алексій Бі, Джейм Біта. Е, вихід на Б застопорився.
три в п'ять. Знову потрібно рятувати становище команді Наві. У Джейма непогана позиція. Може, іме?
Іме?
Той самий?
Промутився!
Той самий люркер на сервері!
А Фліт, Фліт чекає. Який таймінг?
Побачив. Іме побачив, а Фліт його не бачив.
Ой-ой-ой.
тридцять секунд.
Іме.
Ну, Фліта дуже крута позиція, насправді. Як тут іме його вбити, я не знаю.
двадцять п'ять секунд. Що робити?
А вони в підвал.
Конектор. Конектор на А.
Ну там Фейм.
Опа, побачив ще одного.
Він всіх заспотав! <laughs> Просто.
п'ятнадцять секунд!
Е, Треба сейвити.
Ай!
Можна зараз вже засейвити, бо немає сенсу рухатись в коннектор, в Вандерфул. Тут та заспотав опонента, Фліт в вікні, підловив!
Аж...
О, Вандерфул! Який kill!
Як він це зробив? Він з ножем був в руках взагалі, коли по ньому стріляли.
А що з Флітом? Такий стрілок!
А він не тут! А...
Буде де, декілька, з декілька кольтами. Джейм рухається саме в ladder. Завіков вже пікає middle. Ой, екран вбиває! Як же ж він жорстко рухається!
По таймінгу підловив.
Jungle! Так!
І знову, і знову тут нікого нема!
Фліт! Він іде в вікно!
Фліт!
Можна вбити!
Бездоганно погана гра!
Nice!
Туди! Туди його!
Так, Жельчик помирає, Електронік на тікеті, може, може зараз вбити Алексібі!
Алексі, Алексі, подивись! Алексі!
Алексі, давай!
Алексі!
Помирає в Норберта Фейм! Електронік розмінює по біту, два в два.
Ставиться. А Джейм? Не видно? Видно!
Вандерфул, один в два. Він вже таке ми бачили на Анубісі. Нормально, можна брати?
А по ньому немає інфи?
Який таймінг?
Побачив? Не влучив.
Не влучає.
А другий? Не влучив.
І чекає вікно!
А, він знає.
А тут Авік проти Авіка! Джей помирає!
Wonderful!
Один в один! Був defuse! Ні!
Ай, nice try, nice try.
Помітили!
А що робити? А хел...
Smoke вікно.
Іме, іме, іме!
Ну він знає про електроніка! Знає.
Врятувати.
Ліво! Прочекати ліво! Електронік! Вбиває Алексібі!
А...
А вся команда Наві, вони вже вийшли з ями, і тут Іма Люркер з підвалу буде грати, біт вбиває коннектор!
Сюди. Плен зайняли. Фліт, розмін.
Іме!
Іме!
Нормально, Джейм на тікеті залишається два в три.
Save, save, все, все, назад, назад.
Норберт, куди, куди, куди? Сейвити АВП, як завжди, у Джейма. Реально. Насправді, там ще Фейм буде шорта, Авік в ямі, Джейм відіграє, там нікого взагалі немає, Алексібі. Алексібі треба вбивати, nice!
О, побачив!
Є kill по Фейму, але Фліт вбиває Імет, і залишається єдиний Норберт.
На Б, на Б, на Б, на Б, на Б!
Є інфа, є інфа по Норберту, ще він за іксом, Алексібі очікує, але у нього дванадцять хілспойнтів.
Так, ну це МПшка. Просто натовпом вбити МПшку.
Нормально, Алексібі!
Сюди! Один хп! Один хп!
І Фліт, Фліт залишається в kitchen і, відрізали, е, якщо що, Джейма, вибухівка помирає, Джейчик!
Да Джеймс сейвить уже!
Але Фліт бореться, і Джейм, Джейм вже рухається в коннектор, а як забрати пачку зараз?
<laughs>
Біт не помирає.
Та вбити просто фліта! Три хп у нього.
Все, три хп, просто в нього, ну треба хапать фує, все.
Все, бомба є, бомба є.
Нормально, нормально, але Джейм приходить в short, слухай. Ну тут головне, що Ван... Ван очікує нормально, три в один, Фліт буде сейвити.
Вандерфул!
п'ять два!
Посилання в чаті. Всі, хто на Ютубі, тисну руку, шукайте за назвою народжений коментувати. Ви найкращі. Особливо ті, хто зараз зробить підписоньку.
А от руку тиснеш, обіймати будеш при...
Обіймаю всіх, хто підписався.
В Лондон прилетів, щоб подивитися Бласт. <laughs> Біт під ямою, тут три опоненти. Біт. Пікає, перший помирає. Другого не затисну. Джеймі, Авік також Вандерфул, мінус два, вибухівка!
Що коїться? Мінус бомба! Тихо, тихо, Наві! Що, перехвалили?
Та виходить, що так. Алексібі відкривається з конектора.
Ні, ні!
Зачекати, ні.
Як це відбувається, Іме, разом з Джелем, два в чотири. Ой-ой-ой, дуже неприємно. Треба зараз зачекати ticket. Ну, ще, ще є шанс, насправді, Норберта.
Якщо вбити Норберта.
Ну він дочекає, ще хвилина часу, нормально.
Іме, іме, ліворуч!
Іме, ліворуч, ліворуч!
Ну що, Джей Ледженд! Один в три залишається, шанси є, бомба.
<laughs> Nice.
Докидуйте, докидуйте, шановні, посилання в чаті, на екрані, під плеєром, як вам зручно, головне зробити внесок в нашу перемогу.
Джейм тим часом робить kill вже по Алексі Бі, Джейм розмінює по електроніку. Джейм за іскрою грає. Ой-ой-ой, яка позиція? Тут шість смачок якийсь прилетів.
Фліт! Нормально, пробили, пробили, бомба! Все чітко.
А що відбувається?
Ну, якийсь кіпіш, але все нормально.
Нормально. Ой-ой, Джейм не влучає, сто відсотків здавалось би.
Так це ж супер, це ж супер.
Нормально, та. тринадцять хелспойнтів у нього. Все, до побачення! чотири два, йдіть сейвити.
Так авік вже вибили, що їм сейвити?
<laughs> Без авіка не цікаво. Ну зараз тоді ось е, Норберт тебе почув.
Без авіка взагалі.
<laughs> Рухається.
З авіком.
Ой-ой-ой, іме, куди?
А тут Джей Ледженд.
Нормально, нормально, дві кулі.
Забайтили на авік, бачиш? Забайтили.
Та, хорош, Федір, хорош, дуже сильно допомагаєш сьогодні Наві. <laughs> Байтиш цих е, вірменів. І Фейм один в три залишається, йому тільки сейвити в цьому раунді. Наступний, ну, скоріш за все, я так розумію, буде buy у Джейма Авік. Є buy у Діфенсу, і при цьому непоганий, тільки у Норберта ем пе дев'ять, і йде підтискання мідла, Електронік та Фліт. А тут Наві, Ванер помирає, помирає Іма, його пікнув Джейм в підвалі.
Вандер... Ой.
Електронік непоганий off-angle, Алексібі помиляється також, Вандерфул залишається. Ну, Наві, скоріш за все, будуть намагатися взяти цей раунд. Можливо, буст віконечко зараз зробити, але там Джейм, Джанглі, Джельчика поміщає, та...
Побачив.
Та, ну все, ну, зараз точно треба сейвити. Вандерфул вже стоїть на топ-мідлі, він готовий це робити. І біт також під молічок буде відходити. А там Норберт просто зірвав його сипка, що робить?
двадцять секунд. Біт. Чи буде очікувати цю позицію МПшка? А Норберт не дивиться.
Валерій, дочекати!
Ай, в останню мить, в останню мить подивився на сходи Норберт.
Ні!
І лише Вандерфул. п'ять секунд, до речі, Фейм. На Т Р С П. Вандерфул. Побачив. Що?
Прилетів. Ну окей, час є. Можна ще перечекати іме на розвійку. Головне не заходити, головне не заходити, він повзе! І Фліт його вбиває. Вандерфул також отримує трішечки по капелюху. Норберт. Є перший контакт на апленті.
Джель. Дуже важливу дуель виграє прямо зараз.
Алексі!
Падає Фейм. Фліт. Останній. І він підставляється боком. Електроніка вбили.
Nice! Джейм, Джейм Джанглі, по ньому повинна бути інформація. Вандерфул помирає один два, шановні, шановні, просто дограє.
А там бомба.
Ватні!
Один в один! Капітанська дуель! Алексі Бі або Джейм.
А пачка!
Тримається за крісло Вандерфул. Розуміє, що це важливий раунд.
Пачка під апартами лежить. І... Що? Алексі, Алексі, треба дуже швидко рухатися, треба ставити.
Це Mind Games, Mind Games.
Він почув, почув.
Він хоче вбити, він просто хоче вбити Джейма.
Є молік, є молік у Алексі. Можна було відкинути, можливо, швидко. Ні!
Не влучає!
Джейм не влучає! Ну часу нема!
Ай! Заганяти! Якось наздогнати! Ні! Не наздогнати.
Це шість шість, шановні. Ну, nice try.
А Електронік там один.
Ой-ой-ой.
Я так розумію, вони відміняють взагалі цей раунд.
Схоже на те. Джейма, Джейма помітив Джель, але не влучив голову, влучає фліту. Нормально, п'ять чотири.
Так, є інформація по коннектору. Джі Ель бачить голову, просто відходить. Іме з іншого боку.
Апарти!
Ой-ой-ой! Ну, нормально, розмінялись.
Біт, біт розміняв. Так.
Алексі. Ще одну, ще одну кулю потрібно. Під флешку!
І під флеш. Та там <laughs> нормально. Е, хотіли задушити з двох боків. Джейм не вбиває е, ladder.
І він один.
Вандерфул там взагалі в стрибках якихось стріляє собі нормально. Баретки для цього і створені. Туди цього Джейма! сім шість! <laughs> Давно.
Отак. Працює, працює. І сьогодні ця фішечка. тридцять секунд. Вандерфул!
Вандерфул влучає по Норберту нормально. Біт разом з Іме на пленті.
Побачив!
Треба. Nice! Є kill. п'ять три. Іме вбиває також Фейма, і Вандерфул контролює яму, а там вибухівка у Джейма, треба сейвити!
Все, все!
Давай, давай, рухайся!
Сейв, сейв у команди ВП. Нічого не зробили, півтори хвилини АФК постояли.
Цікавий раунд.
Класно, класно, дуже, дуже було напружено.
<laughs> Я пропоную нашим аналітикам розібрати, що ж було не так в цьому раунді.
Що було, що в перші, ну десь хвилину п'ятнадцять відбувалося.
<laughs>
Боксами. Електронік. В соло вихід чи що тут? Оце дим, щось не туди, не сюди.
Так, від фліта пішов перший kill. Треба розмін, треба. Він начебто вривається, Джель.
А може на апленті хтось буде?
Іме.
А може на апленті хтось буде?
Іме!
Джель!
Джель double kill!
Так, і виходити.
І далі вривається на stairs.
Дві кулі, дві кулі в калаші!
Ні-ні-ні, ну з двома кулями тут нічого робити на stairs ах, Електронік. Що відбувається тут, Олексій Бічія?
Врізались! Врізались!
А, Джель дає one tap!
Сюди! Сюди! Як він грає в цей Counter-Strike?
Ну ще нічого не вирішено, насправді, два в три ситуація, непогані позиції у команди ВП. Дефолт та Тікет. Треба роз... якось розмінюватися, рухатись.
Алексі, Алексі заходить в plant. Зібрали інфу по Норберту. Зібрали інфу по Фейму. Хаєшка!
Ой-ой-ой, Вандерфул прошиває!
Є інфа, де останній? Є інфа! Деф'юзити комусь!
Вже треба дефати, та вони дефають! Вандерфул чекає. Не встигає!
Ай! Ні, не встигає.
Який прикрий раунд! Щось такого типу.
Ну, пішла агресія на центрі, як ми і очікували, іме вже на підвалі, як ми бачимо, у вікні Джель. Оп!
Джейм не влучає сюди! Open frag для Іме!
І відійти якось потрібно. А, тут все одно нікого нема. <laughs>
Та, але... Ой-ой-ой, який, який момент сюди!
Паркур, ти диви.
<laughs> Непогано, Олексі.
Як в пабджі підтягнувся такий оп на руках.
Хорош. Та. <laughs>
На парканчик застрибнув, нормально.
Та-та-та. Джель, до речі, підтягується також до Алексі. Вони вже вдвох відіграють на Б-пленті. Прикольний сетапчик зараз від Наві в коннекторі. Іме чекає праворуч, а Вандерфул дивиться підвал. І, по ідеї, повинен влучати.
О. О.
Нормально, є kill, п'ять три.
Хвилина часу. Бомба взагалі в іншій галактиці. Вандерфул.
Так. Без Джейма не виграти. десять вісім за віком. І чотири яма.
Чотири яма! Чотири яма!
Валерій! Валерій вбиває першого, але флайн спіймав.
Нормально, нормально!
Джельчик розмінює також. чотири в три ситуація. Джейм в дефолті не влучає на голови.
Іме! Чотири в два! Фліт і Джейм! Є вся інформація! Бомбу бачили! Джейма бачили, ніхто не підставляється. Чухає голову Фейм, розуміє, що це Джейм.
Nice! Сюди чотири в один. Фліт. Фліт просто на тетрісі. По ньому, по ідеї, є інформація.
Оба!
Коли все. І це хаєшечка непогана, стрибок під хаєшку.
Пем!
Ідеальний відіграш! От, е, якщо Валерій один на пленті, то це без шансів, чесно.
Ну він це класно зробив, але оця флешка в очі, типу, накинув дим, сховався, але тут ну, флешка тебе пушать. Нічого не поробиш. Шановні, у нас на зборі тим часом двісті вісім тисяч. Будь ласонька, модератори, накиньте посилання в чат. А всім глядачам раджу перейти за цим посиланням. Також режисер Сендвіч. Біт розуміє, що це А. Бачить першого.
Так.
Іме. Ключовий гравець.
Яка флешка! Double kill! Біт також буває! Четвертого не дотис, але нормально є! Є раунд тринадцять дев'ять, це два нуль!
Наві!
Наві!